Вправа 1740. Катер спочатку рухався 1,6 годин по озеру зі швидкістю 25,5 км за годину, а потім 0,8 годин по річці проти течії. Швидкість течії дорівнює 1,7 км за годину. Яку відстань подолав катер? Ну що ж, я пропоную розпочинати з того, щоб знайти, а яку відстань пройшов катер по озеру. Нагадую, по озеру він рухається своєю власною швидкістю, йому течія ані допомагає, ані заважає. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. І пригадуємо, щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час, і це дорівнює. Швидкість у нас 25,5 км за годину, що множиться, час у нас руху 1,6 годин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді 25,5, що множиться на 1,6. Множимо. 5 помножити на 6 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 6 – це 30, плюс 3 – це 33. 3 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 6 – це 12, плюс 3 – це 15. 255 множимо на 1 – це 255. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 3 плюс 5 – це 8, 5 плюс 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 1 – це 3, плюс 1 – це 4. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 40,8. 8 десятих. Записуємо в дужках чого? Кілометри за годину, якщо ми помножимо на години, то в нас залишиться кілометри. Пишемо кілометрів. Так. Ну і записуємо, що це у нас проплив катер по озеру. Проплив катер по озеру. Ну, гаразд. А зараз сказано, що потім він плив по річці проти течії. Ну, якщо він пливе проти течії, то течія йому заважає. Його власна швидкість 25,5 км за годину, бо він з такою швидкістю рухався по озеру. То тоді течія йому буде заважати, буде його зносити вниз проти його руху на 1,7 км кожну годину. То знаходимо тоді різницю. Записуємо друга дія. Отже, 25,5 Відняти 1,7, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо віднімати. Щоб не віднімати в стовпчик, заберемо спочатку одиницю, а потім 0,7. Якщо забрати одиницю, то буде 24,5, відняти, а ще залишається 0,7. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми віднімемо 0,7, то вийде 23,8. Записуємо, отже, різниця у нас 23,8. Записуємо в дужках чого? Це різниця швидкостей. Це будуть кілометри за годину. Це у нас буде швидкість катера. Швидкість катера. Швидкість катера проти течії. Проти течії. Ну, гаразд. Швидкість катера ми вже знаємо. Тепер нам треба дізнатись, а яку ж відстань він подолає проти течії. Знову формула у нас буде така сама, записуємо третю дію. Отже, S – це швидкість, що множиться на час. Тільки швидкість ми вже беремо ту швидкість проти течії, яку ми знайшли. 23,8, що множиться. Ну, а час руху у нас проти течії 0,8 годин. Множимо на 0,8. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Записуємо 23,8. Ну що ж, давайте тут 23,8, що множиться на 0,8. Множимо. 8 помножити на 8 – це 64. 4 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 – це 24, плюс 6 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 – це 16, плюс 3 – це 19. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 19,4. Так, ми кілометри за годину знову помножили на години, у нас залишаються кілометри. Так, пишемо, що це у нас подолав катер.
Проти течії. Проти течії. Ну, гаразд. Тобто ми знаємо, що спочатку по озеру він проплив 40,8, потім ще 19,4 це він подолав проти течії, а нас запитують, а яку відстань подолав загальну катер. Ну що ж, записуємо тоді четверта дія. Зрозуміло, що ці відстані треба додати. Записуємо 40,8 кілометра, потрібно додати 19,4. І це дорівнює. Ну що ж, 40 плюс 19 це буде 59 цілих, так? А 8 десятих і 4 сотих це 80 сотих і 4 сотих, це буде 84 сотих. Так, і в дужках записуємо чого? Це будуть у нас кілометри. Так, це у нас відстань. Відстань. Так, яку подолав катер. Яку подолав катер. Гаразд. Ну, а зараз записуємо відповідь. Отже, яку відстань подолав катер? Пишемо 59,84. Чого? Кілометрів. Ну що ж, ось таке завдання на відносність руху, на формулу швидкості з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.